Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Ми продовжуємо викладати ноутбуки, які були відновлені в нашому сервісному центрі та є зараз в нас в продажу. Наступний ноутбук — це в нас ноутбук культового бренду Razer. Це Razer Blade чотирнадцять. Як ви можете зрозуміти з назви, це чотирнадцятидюймова модель. До речі, саме в цих ноутбуках Razer використовуються дуже часто дуже потужні конфігурації, як саме і в цьому ноутбуці, тому що в ноутбуці, давайте подивимось одразу, встановлений топовий процесор Ryzen дев'ять п'ятого покоління п'ять дев'ятсот H X. Детальні характеристики зможете побачити в нас на сайті. Та, як завжди, в нас є дві відеокарти. Одна вбудована в процесор, ну, вона дуже з низькою енергоспоживанням низьким, тому що тому ноутбук може працювати від батареї близько шести годин. Можна подивитись буде на сайті, у нас буде скріншот. А також є дискретна відеокарта R T X тридцять сімдесят. Це відеокарта вже е, потужна, тому що вона має двісті п'ятдесят шість бітну шину, має вісім гігабайт відеопам'яті G D D R шість, тому на цій відеокарті можна спокійно гратися в будь-які ігри на ультраналаштуваннях. Тому, як бачите, незважаючи на те, що ноутбук дуже маленький, має дуже потужну конфігурацію, одразу можна сказати, що він підійде для будь-яких взагалі завдань, при тому він ще зберігає мобільність, тобто буде дуже зручним помічником, якщо вам треба буде працювати з ним не тільки на столі, а треба буде працювати десь, можливо, навіть в дорозі, або переміщуватись та працювати на цьому ноутбуці в різних містах. І також можна працювати як з будь-якими браузерами, там, програмами на будь-якої складності, а також гратись в ігри. Тому культовий, потужний, цікавий ноутбук для будь-яких завдань. Продовжуємо детально. Процесор, відеокарта я вам сказав. Далі йдемо. В ноутбуці в нас тут є шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. Я такий обсяг вважаю комфортним для будь-яких робот та для ігор. Є єдина, єдиний нюанс, який складається в тому, що оперативна пам'ять в цьому ноутбуці знаходиться на материнській платі, отже, додати її сюди буде неможливо. Немає тут слотів оперативної пам'яті, це той обсяг, з яким цей ноутбук буде працювати. Але, як я вже сказав, з шістнадцятьма гігабайтами ніяких проблем при навіть більш ніж звичайному використанні у вас не має бути. Диск, який в цьому ноутбуці є, це той, який був з заводу в ньому. Це бачимо швидкий Samsung серії M Z V L B. Має він обсяг один терабайт. Пропрацював за весь час він вісімдесят п'ять днів, всього лише вісімнадцять терабайт було записано, дев'яносто дев'ять відсотків стан його здоров'я. Тобто швидкий диск в чудовому стані. Батарея взагалі не має зносу.
Скільки часу вона пропрацює, цей ноутбук від батареї, буде у нас на скріншоті, ви зможете побачити. Тобто тут також все чудово. Так, екран. Екран теж в цих ноутбуках, як і взагалі в Razer, зазвичай дуже якісний, чотирнадцятидюймовий, як я вже сказав. Тут в нас, давайте подивимося, якщо не помиляюсь, роздільна здатність має бути підвищена, має бути два ка. дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів, тобто підвищена два ка роздільна здатність. Щодо частоти бачимо, що це сто шістдесят п'ять герцовий в нас екран. Дуже якісна картинка за рахунок ще того, що він має сто відсотків охоплення ес ар джі бі, але можливо навіть і більше, тому що я не зміг знайти повні характеристики цього екрану. Бачимо, які великі кути огляду, тобто якість екрану преміальна, якість зображення картинки також можна це одразу помітити, воно відрізняється від більшості ноутбуків. Дуже приємні, приємні кольори, кути огляду і таке інше. Грати на такому ноутбуці дуже приємно, бо ще й завдяки роздільній здатності в два ка ви бачите значно більше деталей зображення на відміну від звичайного Full ейч ді в будь-яких іграх. Так, в ноутбуці в нас є веб-камера непоганої якості, як це завжди в Razer, металевий корпус, як я вже сказав. Переходимо до стану. Стан ноутбука чудовий. Ну, якщо придивлятись, можна там помітити, можливо, якісь дрібні подряпини або ось такі невеличкі, скажімо, пошкодження граней. Але кути тут цілі, ноутбук в нас не падав, ніяких критичних пошкоджень немає. Стан по клавіатурі також, як на мене, близький до ідеального, тому що немає навіть потертостей на найвживаніших кнопках ви а ес ді. Бачимо цілі нормальні тут решітки, всі, як я сказав, цілі кути, великий зручний тачпад, клавіатура з програмованим підсвічуванням. До речі, тут в Razer, як я завжди кажу, є своя утиліта Razer Axon, де є бібліотека з різних тем робочого стола, і встановлюючи цю тему, тобто замінюючи і wallpaper одразу, ви замінюєте автоматично і схему підсвічування клавіатури. Робиться це в один клік. Дуже зручно, схем дуже багато, тобто щодо кастомізації цих ноутбуків все дуже зручно і з великим вибором. Так, як бачимо, є в нас російські та українські літери на клавіатурі. Клавіатура, до речі, має там десь чи сім, чи дев'ять ступенів регулювання яскравості самого підсвічування. З цієї точки, точки зору в Razer все це є. Давайте до портів. Незважаючи на маленький свій розмір, все ж таки ноутбук має На такий самий, як на мене, набір портів, які мають і більш, ну трошки на один ю ес бі менший, ніж п'ятнадцятидюймові моделі. Починаємо звідси. Тут в нас свій специфічний роз'єм для під'єднання блока живлення. Ось так він виглядає. Блок живлення, ну, як завжди, як це має бути, з, особливо з потужними ноутбуками. У нас оригінальний відповідної потужності, двісті тридцять ват, оригінальний Razer. Тільки оригінальний ми рекомендуємо використовувати, тому що вже ми бачили, як в неоригінальних блоках живлення, за рахунок того, що непоганої якості виконана ось ця фішка, вона може від нагрівання втрачати той контакт, якість контакту, яка має бути в цій, в цій фішці. Через це нагрівання може ще підвищуватись. І це може призвести навіть до того, що при переміщенні цього роз'єму у вас буде з'являтися або пропадати контакт. Це буде призводити до того, що ноутбук буде переходити з батареї, з мережі на батарею. В іграх це може викликати те, що у вас будуть спонтанні стрибки еф пі ес і так далі. Ну, тобто це дуже неприємні такі можуть бути нюанси, яких не буває з оригінальними блоками живлення. Так, далі бачимо, у нас ю ес бі два нуль три нуль, ю ес бі Type-C, роз'єм для під'єднання три з половиною дюймового наушників. До речі, ю ес бі Type-C мною перевірено, що найкраща, найшвидкісніша робота ю ес бі Type-C. До речі, саме в Razer і, ну, там буквально ще один чи два бренди. В інших ноутбуках все ж таки, незважаючи на те, що Type-C є, начебто ю ес бі два нуль три нуль, але швидкість переміщення даних все ж таки там менша. А, так, з цієї сторони в нас ще один ю ес бі Type-C, знову ж таки високошвидкісний порт, звичайний ю ес бі два нуль три нуль, ейч ді ем ай і отвір для під'єднання Kensington Lock, тобто закріплення ноутбука. Тому з обох боків ноутбука є ю ес бі-порти, з кожного по два, звичайний та Type-C, є ейч ді ем ай, ну тобто розширений, можна сказати, набір, все ж таки, я вважаю. Немає мережі LAN, але зазвичай зараз все в нас на Wi-Fi, це, я гадаю, не буде великою проблемою. Тобто ось такий маленький, проте дуже компактний помічник, дуже якісний, потужний, культовий бренд. В ноутбуці дуже така специфічна, розвин-, ну, розвинена для того розміру ноутбука, звісно, який є. Система охолодження, яка є в вигляді випарювальної камери. Ноутбук в нас був повністю обслужений. Проблема з цим ноутбуком, коли він до нас приїхав, була невелика, він навіть працював, була дрібничка з прошивками, через що не працювала коректна дискретна відеокарта. Цю дрібничку ми виправили, як завжди, якісно ми все це робимо. Перебрали систему охолодження для того, щоб все тут було в нас на свіжих термоінтерфейсах. Ну, воно і спроєктовано таким чином, щоб не дуже нагріватись, а і ще й після того, як ми це все перебираємо, відповідно, ніяких проблем з цим ноутбуком не буде у вас при використанні.
Як завжди, ми надаємо гарантію шість місяців на всі придбані в нас ноутбуки. Окреме відео про гарантію в нас ще буде, воно буде, посилання буде в описі до цього відео. Якщо ви будете на сайті, воно має бути наступним за цим відео. Давайте для тих, кому це цікаво, подивимось параметри відеокарти, яка тут встановлена для тих людей, які бажають бачити, що в нас тут з потужністю. Так, в цифрах дані щодо відеокарти тридцять сімдесят. Все це, я гадаю, можна зараз побачити. А тепер давайте ось в нас ці е, дані, які відносяться саме до відеокарти. Навантажувати будемо Unigine. Досить розповсюджена програма для відеотестування. Ось наші цифри. Так, будемо одразу дивитись температуру відеочіпа, максимальну потужність відеокарти. Ну, давайте і максимальну потужність відеочіпа самого. Ну, гадаю, цього буде достатньо. Так, ну, відеокарта зараз у нас тільки починає грітись, тому зараз тут взагалі будуть дуже низькі цифри, там, ось, як бачите, в шістдесят градусів. Якщо не помиляюсь, і в нас є скріншот в максимальному навантаженні, в сталому режимі відеокарта працює десь приблизно біля сімдесяти чотирьох чи сімдесяти семи градусів. Для ноутбуків ігрових я вважаю це просто чудовим результатом, бо зазвичай в більшості ноутбуків все ж таки відеокарта догрівається до вісімдесяти або навіть більше в деяких ноутбуках. Щодо потужності відеокарти, бачимо, що відеоподсистема в нас видає вісімдесят один і два вати, джі пі ю у нас п'ятдесят дев'ять ват. Ну, все працює в режимі P W R, так як це і має працювати, без будь-яких тротлінгу та проблем. До речі, навіть температура на процесорі, незважаючи на те, що це Ryzen дев'ять п'ять дев'ятсот H X, зараз бачимо всього лише всі вісімдесят градусів. Ну, звісно, це буде вище, тому що все ж таки Ryzen гріються. Ось так виглядає в цифрах в нас потужність саме відеочіпа. Тому вся інформація щодо ноутбука я вам намагався надати. Якщо будуть ще додаткові запитання за цим номером телефону в месенджерах Viber або Telegram, ви можете їх задати. Я зможу скинути вам якісь відповіді, навіть фото чи відео, якщо це буде цікавити. Якщо ви хочете перевірити, побачити ноутбук самостійно, ви можете прийти до нас в сервісний центр на Поділ в Києві та побачити його своїми очима. Або замовити з новою поштою. Ми не беремо передоплат за, ну, вартості ноутбука, передоплати ми не беремо, беремо тільки за доставку триста гривень. Всі ці деталі, як я вже сказав, будуть в окремому відео. Ось такий маленький потужний помічник Razer Blade чотирнадцять на дев'ятому Ryzen п'ять дев'ятсот H X, R T X тридцять сімдесят, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті Здається, D D R чотири. От, до речі, що це за тип пам'яті, бо вона на материнській платі, де, здається, а, вибачте, мабуть, D D R п'ять. Це, мабуть, в нас вже, хоча, може, і чотири. Вибачте, не, не пам'ятаю цього. Буде в нас в детальних характеристиках на сайті. Це ви зможете побачити, там точно я цю інформацію о, визначу і о, викладу, щоб ви її бачили. З дуже якісним екраном, в дуже о, класному стані, майже без слідів використання. Дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.